Щоранку о 9 годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Кожного дня о 9 годині ми схиляємо в голови на пам'ять наших загиблих захисників та захисниць України, поліцейських, військових, нацгвардійців, всіх цивільних, всіх дітей, всіх жінок та чоловіків. Сьогодні особливий день для нашої країни – це день пам'яті та вшанування загиблих захисників та захисниць України. Тому сьогодні це дуже важливо зробити такий захід та нагадати всім у нашому місті, у нашій країні, що кожна хвилина мовчання – це дань шани нашим захисникам та захисницям, яких вже більше немає з нами.